Ну, насамперед хочу нагадати, що президентом України поставлене завдання вжити негайних заходів щодо обмеження доступу дітей до алкогольної продукції та цигарок. Без сумніву, однією з проблем, яка, чи, скажімо, однією з передумов, чому є такий високий рівень споживання дітьми алкогольних і тютюнових виробів, є їхня доступність. Є те, що в багатьох місцях продажу дитина легко може купити або цигарки і алкоголь. Саме тому і було поставлене завдання в першу чергу забезпечити виконання законодавства щодо недопущення продажу дітям алкогольних і тютюнових виробів. З цією метою відповідальні органи влади за протидію цьому явищу – це Міністерство внутрішніх справ, Державна інспекція України з питань захисту прав споживачів, Державна податкова інспекція розробили і затвердили план спільних дій щодо реалізації заходів, спрямованих на недопущення продажу дітям алкогольних і тютюнових виробів, протидії доступності дітей до алкоголю та тютюну, запобігання пияцтву та тютюнокурінню серед дітей. Власне, цей план заходів вже почав активно реалізовуватись. Крім того, ми запрошуємо до цієї роботи, до виявлення точок, які продають, до недопущення продажу, до притягнення до відповідальності посадових осіб, які допускають подібне порушення закону, і засоби масової інформації, громадські організації, спілки підприємців, як загальноукраїнські, так і регіональні, також органи місцевого самоврядування, зокрема і депутатів місцевих рад по кожній із територій. Якщо говорити про актуальність, то без сумніву, тут ми всі знаємо, що, на жаль, Україна має дуже високий рівень і відсоток споживання дітьми алкоголю і тютюну. Крім того, я хотів би нагадати цифри і про те, що є дуже високий рівень дитячої злочинності і вчинення дітьми злочинів в стані алкогольного сп'яніння. Так, кожний дев'ятий підліток учинив злочин в стані алкогольного сп'яніння. А в деяких регіонах ця цифра є значно більшою. Наприклад, в Донецькій області кожен п'ятий підліток скоїв злочин в стані алкогольного сп'яніння. В Чернігівській кожен шостий, в Волинській, Рівненській, Львівській кожний сьомий злочин дітьми скоєний в стані алкогольного сп'яніння. І на південно-західній залізниці так само кожний сьомий. Це найвищі показники. Окремо хочу відзначити, що, на жаль, по результатам минулого року, ну і, власне, рік у рік зростає кількість злочинів, вчинених дітьми в стані алкогольного сп'яніння. Так, по минулому році майже на 2,5% таке зростання відбулося. Значно збільшилась кількість дітей, які вчинили злочини в стані алкогольного сп'яніння в Полтавській, Одеській, Чернігівській, Сумській, Чернівецькій, Львівській, Рівненській, Житомирській та Донецькій областях. Наприклад, в Полтавській області це зростання відбулося в минулому році на 550%, тобто в 5,5 разів, в Одеській в 1,5 рази, в Чернігівській в півтора рази, в Сумській області майже вдвічі.